Ну що ж, друзі, в разі ухвалення американського мирного плану Україну чекає корейський сценарій. А саме буде створена велика демілітаризована зона, яка розділить Україну і окуповані території на дві різні частини, які фактично будуть жити окремо одна від одної. Отже, що вимагає американський мирний план? Це демілітаризована зона впродовж лінії фронту від Донецької області до Херсона із забороною на важке озброєння в глибині території. Що це означає? Це означає, що навіть не то, що на біля фронтових територій, а всередині країни не можна буде розміщати важке озброєння, важку артилерію, далекобійні ракети і таке інше. Це досить погано і ризиковано для України, тому що в разі повторного нападу Російської Федерації у нас будуть дуже малі шанси, щоб зупинити їх недалеко від лінії розмежування. А швидше за все зможемо зупинити їх тільки якраз в центрі України. Це великі ризики для України. Далі. Мета – переконати Володимира Зеленського вивести війська з Донбасу. Для забезпечення цього мирного плану Володимир Зеленський має віддати наказ вийти з тих територій, які ще не являються окупованими. А саме е, вийти з адміністративних кордонів Донецької та Луганської областей. Далі. Обмін територіями. На даний момент це є невирішене питання, яке е, не погоджено ні російською, ні українською сторонами, тому що немає зараз бачення, з яких територій повинні виходити ми, а з яких росіяни. Здебільшого росіяни взагалі ні з яких територій виходити не збираються. Далі. Запорізька атомна електростанція. Це одне з ключових питань, яке обговорюється під час цих мирних перемовин між американською та російською сторонами, і відповідно між американською та українською сторонами, але це питання також зависло. Американці пропонують, що вони будуть керувати цією АЕС, тобто ні українці, ні росіяни, і розподіляти електроенергію п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят Російській Федерації на тимчасово окупованій території, а п'ятдесят на іншу неокуповану частину України. На даний момент росіяни такий план не погоджують. Україна якби ще згідна. Далі. Україна приєднується до Європейського Союзу у дві тисячі двадцять сьомому році. Тобто фактично через рік-півтора Україну беруть у Європейський Союз. Російська Федерація в даному пункті згідна на такий перебіг подій. Україна також. Ну, як ви розумієте, американці так само погоджуються, тому що це була їхня розробка.
США надають Україні гарантії безпеки по принципу п'ятої статті НАТО. Але е, той план, який є на даний момент, окремі документи, вони занадто сильно розмиті. Там немає чітко прописаних е, моделей реагування в разі повторного нападу Російської Федерації. І це щось схоже на Будапештський меморандум, де всі будуть щось допомагати робити, але ніхто не вказав в документі, як саме. І як ви знаєте, все закінчилося тільки обговоренням захисту і допомоги Україні військовим чином. Далі. Європейські країни також підпишуть окремі гарантії безпеки по типу тих, які мають підписати США. Але більшість європейських країн цього робити не хочуть. Та й в загальному Європейському Союзі такі країни, як Угорщина, блокують будь-які схожі рішення для того, щоб у майбутньому не стати учасником бойових дій. Далі, суверенітет, суверенітет України буде захищений, хоча питання чисельності армії ще обговорюється. Російська Федерація хоче демілітаризації, хоче велике е, зниження чисельності української армії, але це також є небезпечно для України. Як ви вже зрозуміли, якщо відбудеться повторний напад, у України будуть дуже малі шанси, щоб зберегти незалежність і зберегти в загальному Україну. Що ви про це, друзі, думаєте? Діліться думками в коментарі, також за можливості підтримуйте аккаунт лайком та підпискою. Всім мирного неба!